У неділю, восьмого березня, «Динамо» зіграє вже свій п'ятий матч за вісімнадцять днів після відновлення сезону. Наш майбутній суперник, Донецький «Олімпік», став однією з трьох команд, яким вдалося відібрати у «Динамо» очки в цьому чемпіонаті України. Ще влітку у третьому турі першості донеччани вистояли на Олімпійському, здобувши нульову нічию. «Олімпік» – абсолютний дебютант прем'єр-ліги, і той матч першого кола чемпіонату став також першим, у якому донецька команда зіграла проти основного складу «Динамо». А менш ніж рік тому, у травні дві тисячі чотирнадцятого, «Олімпік» зустрічався з другою динамівською командою на стадіоні імені Лобановського, ще в першій лізі. Тоді молодшим динамівцям, яким потрібна була тільки перемога, вдалося здолати лідера першості з рахунком два один. Особливо ефектним став гол Сергія М'якушка. Вже у прем'єр-лізі гра «Олімпіка» стала головною несподіванкою сезону. Донеччани продовжують боротися за зону єврокубків, хоча й пропускають більше за всіх. Пояснюється це просто. Всі свої п'ять матчів «Олімпік» програв з різницею не менш ніж чотири м'ячі. «Динамо» у середу здобуло виїзну перемогу у кубковому матчі проти «Зорі», де вперше після дворічної перерви на полі в стартовому складі з'явився Бетао, а на заміну після шести місяців відсутності Денис Гармаш. Відновлюється від травм, отриманих у матчах з Генгамом, і Сергій Сидорчук з Мігелем Велозу. Свої домашні матчі Донецький «Олімпік» проводить на столичному стадіоні імені Баннікова, але цього разу прийматиме «Динамо» на Олімпійському. Заради зручності вболівальників клубам вдалося домовитися і між собою, і з адміністрацією стадіону. Крім того, на матчі будуть дійсні абонементи на домашні поєдинки «Динамо» цього сезону. Тож в неділю, восьмого березня о чотирнадцятій нуль нуль на ен ес ка «Олімпійський» «Динамо» гратиме виїзний матч проти «Олімпіка». Допоможіть киянам показати, хто справжній господар на головному стадіоні України.